Оленів, косуль підгодовувати. Тому що зараз нам тяжко, нам треба допомогти. Беремо зернятка і підемо в кормушку. Будемо дивитися, як вони будуть їсти. Якщо будуть їсти, будемо додавати і додавати. Бачите, насипали вчора, вже немає. Значить, треба їх писати.
Ми розробили ось такі годівниці для того, щоб вони, плямисті олені, розуміли, що тут завжди їх чекає їжа. Тут вони точно прохарчуються і тут вони не пошкодять свої кінцівки. На острові Хортиця зареєстровано близько десяти. Чому близько? Тому що популяція оновлюється щорічно. Вони, я маю на увазі плямисті олені, тут вже дуже добре себе почувають. І вони дійсно знають, вже звикли навіть до цього. Їм тут подобається, тому що тут ще й безпечно. Тут є цілодобовий пост, і вони тут відчувають не те, що їх годують, а те, що вони не наражаються на небезпеку будь-яку. Ми бачимо їх, і буквально кілька днів тому навіть було ціле стадо, яке підходило до цього посту. Косулі теж можуть приходити. Для птахів також, ну, раніше були створені годівниці, які більш-менш іноді е, е, насипаємо насіння, підготовимо птахів. Ми залишаємо їм сіль, і вони смакують. Ну, тому що в природі, ну, не часто знайдеш такі, такі е, місця. А взагалі ласують вони. У нас були навіть моменти, коли ми навіть їх годували морквою, я пам'ятаю, капустою. Ось. Але мені здається, що цього навіть достатньо. У деяких дерев навіть пошкоджена кора. Вони за можливістю зможуть добути собі і добувають собі їжі. А це все ж таки потрібно для їхньої безпеки. І для того, щоб вони могли її легше добувати, не травмуватися, коли буде ожеледиця і коли буде наст. Тому що коли наст, тобто корка, то їм не те, що шукати, їм навіть рухатися в будь-якому напрямку буде надзвичайно важко.
Залишалися такі маленькі озерця, і риба тут є, і їй треба кисень. І ми що робимо в заповіднику, це пробиваємо такі лунки, от беремо, ставимо снопи, такі робимо з камишів, вставляємо через них, це буде як душник. Буде поступати кисень, і риба буде живитися і не подохне. А так би, як ми це ми не зробимо, буде мор риби і це буде дуже погано. І ось через ці камиші риба буде дихати. Тут є карась в основному, є щука, є окунь. Дуже багато окуня з цієї сторони озера. Хищник. Тому що е, обична риба без хищника не буде. Є, ну, вся риба є, короп є, плотва є, красноперка є. Багато тут риби.